Хто сказав, що лівий берег — це не Київ? Тут ви, напевно, подумали, що я десь на Новопечерських Липках, але ви помилились. Це заклад Bad Girl на Позняках, поруч з Ц River Mall. Справді вишуканий та елегантний. Це заклад мультиформату. Ранок тут починається у затишку в сімейному колі зі смачними сніданками. А ввечері цей заклад перетворюється на розкішний ресторан з неймовірними авторськими коктейлями та вишуканою кухнею. Меню розширене, і тут справді великий вибір. Найбільше вразив салат з щупальцями кальмара. Розкішна страва. Паста з креветками та мідіями, де морепродуктів більше, ніж самої пасти. І новорічне олів'є з мідіями з дуже оригінальною подачею. В закладі є два зали, кожен з власною атмосферою. Головна зала з мандариновим деревом та смачними вітринами. І зимова тераса тепла, засклана, з великим проектором та музичними вечорами. До речі, першого січня тут відбудеться тематичний захід. Новорічний афтерпаті, що пройде першого числа у стилі Тулуму. Буде діджей, welcome drink для всіх гостей. Чудовий привід продовжувати святкування нового року. Це місце, куди хочеться повертатися знову і знову. І неважливо, ранок це чи вечір. Обов'язково зберігайте. Назву та адресу залишаю.